Друзі, вітаємо! Закінчується дві тисячі двадцять третій рік, і ми з командою зібрались на території відпочинку «Єдність». Напевно, для багатьох із вас ця територія є відомою. І як ви побачили, і зараз побачите на відео, тут постійно відбуваються якісь зміни, покращення, покращуються умови для тих, хто відпочиває на цій території. Останнє із змін, що відбулося, це спільними зусиллями був побудований ось цей спальний корпус, і також реставрується старий, покращується. Звичайно, він ще не завершений до кінця, ще потрібно багато зусиль прикласти, але ми стараємося і плануємо, що до нового сезону, до літа ми це все закінчимо. І люди, які будуть відпочивати, це, зокрема, люди з інвалідністю, вони вже будуть проживати в гарних умовах. Також на території планується збудуватись, е, така спортивна площадка, щоб там якісь тренажери стояли, і військові, які будуть проходити цю реабілітацію, вони могли, е, займатися на цих тренажерах.